Ша, не знімай мене.
Я не знімаю.
Я по дереву, калитинську дерево.
Розказує, розказує один пацан. Е, це не цей. Е, Вітя Сурік. Знаєш Вітя Сурік? Спиняє коло е, цього, в Журині, коло моста. Спиняє, ну вчора я йому робив цього, звучить. Каже так, спиняє якийсь сержант там, не сержант, а прапорщик, знаєш. А той, блядь, каже тако, стій, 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 а тут якась баба йде, а він його, блядь, по цим, е, по голові ту бабу товче, знаєш, ту бабу, блядь.
Палкою?
Палкою цею, блядь, знаєш. Це Вітя розказував, це серйозно. Товче. О, я твою мать, блядь, каже, Вітя, я став, блядь, а, то, а той з ним в кабіні сидів, ти знімай цим телефоном, блядь. А той, каже, хватить, каже, пішов до тої баби, говорить, каже, извини, то.
Да.
Ого, це да.
А ти мене той знімаєш, я бачу.
Ні. Не знімаю.
Сам себе режисер.
Це щось це, щось телефон не робить.
А, ну я ще не бачу, у мене такий той є.
Да?
У мене той такий є.
Це домашній?
На лямпах?
Да. Да, да ти.
На лямпах!
Да.
На советці!
Ша, а ти мене що не зняв, блядь? А, блядь. Сашко.
Та зняв, що не зняв, якраз ладно.
Я бачу, знімаю, блядь. Що думаєш?
Де? Ну то ж дивіться.
Блядь.
М?
Ні.
Що, вона що, на арештовці? Якби на арештовці, я би зняв.
То стільки то, що хочете за суяв.
П'ятсот.
А як за двісті п'ятдесят?
А то, що вчора їхала?
А як за двісті п'ятдесят?
Я не знаю, говори з дідом.
Вчора якийсь пацан їхав, я
Ні, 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 ні. двісті п'ятдесят, говори з дідом.
сто рублів і Пітера віддаю.
А йому того п'ятера нехуй не.
Пітера не треба.
Ні, я вас зайду за що.
То Юпітер Ви розкажіть, як,
Тільки тросика нема.
А?
як,
Ні, тросик є, тільки ось на
Тільки тросика нема.
дядько Василь, ви розкажіть, як ви з циганами у мене желізо крали.
газовий ручки.
Ага, да.
А, то ми, я їх наоборот спиняв, блядь.
А. Да. Я з другої сторони, та я спиняв.
Да, я, це вони розібрали, заїбав. Я в тебе, ша, ша, я в тебе коли щось вкрав, твій тато, громадка, він зразу сказав, хай Василь ніколи...
А через ваше подвір'я що йшли? Да, і дав, і дав, і дав піздюлей перед Коля потім потім тато.
Ні, ну правильно, правильно, да.
І ще я командирик.
І ще тоді могриш випили, блядь, хуй.
Нормально, нормально.
А, а ті цигани, е, ці, нахальні, блядь, які приїжджають желізо, блядь. Я кажу, то не моє подвір'я, блядь, а вони, да.
А залів на подвір'я, та то немає.
А вони лізуть туди, блядь, я його там, блядь.
Да-да, наоборот, да, да, там багато желіза.
Так, хлопчик, що ти?
Що? Там багато желіза, да? А я, а я
Ти один лазиш тут по церкві?
А ти годен виліз туди, де він виліз?
нормально туди закину.
То, бля, я лазив, знаєш скільки?
Ой, ой, зайде зараз.
Ти з зробив ще якийсь об'єкт.
На старті сто перший виліз.
Бляха, свата кине скоро, блядь.
Це не?
Ну ж не кине.
Яке, нехай там, блядь, що?
Яка?
Я, я дивись.
Ну, не дай.
Це гайда. Хто перший вилазить, то ви віддаєте консерву і фляжку.
Так?
Да, а якщо я, то я вам купляю графін горілки.
А ну вилізь туди стань на ринг, блядь.
Там.
А?
Гайда, хто перший вилазить, якщо перший ви вилазите, я купляю графін горілки.
Тут хлопці робили такі, о, чуй, е, слухай, такі хлопці робили, тако стоїть, тако стоїть ось на цій хуйні, молотком віти, віти, б'є, бля, я кажу, є твою мать.
А якщо я вилажу перший, то ви віддаєте ту консерву і горілку.
А він тако стоїть, блядь. Ніхуя собі, б'є ці, за бляху, блядь.